Маємо ряд повідомлень про дорожньо-транспортні пригоди. Одна із ДТП мала місце минулої суботи, коли під час руху на автошляху М-22 в Кременчуцькому районі водій легковика під час руху виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з відбійником. Водій отримав легкі травми. На місці події працювала патрульна поліція Кременчука. Наразі за фактом дорожньо-транспортної пригоди ведеться перевірка. Вчора одна із дорожньо-транспортних пригод мала місце на набережній лейтенанта Дніпрова за участі автомобіля Ауді та автомобіля Кіа. Також пасажири автомобіля Ауді отримали легкі травми. На місці події працювали як слідчі, так і патрульна поліція. Також вчора близько 11:30 по вулиці 8 березня водій 82-го року народження, керуючи квадроциклом, не врахував дорожню обстановку і допустив перекидання транспортного засобу, в результаті чого отримав травму та був госпіталізований до лікарні. Основна причина дорожньо-транспортних пригод, які мають місце і фіксуються кременчуцькими патрульними поліцейськими та групами реагування, саме причина їх – це порушення швидкісного режиму.